Вибиті вікна на кухні, покорьожена рама, і дитина чуть не постраждала в дитячій, вибита повністю вікно в залі і балкон. Половина балкону вибита ще. Дитина спала, а ми вибігали, і в цей момент це все на нас скло. Ми, слава Богу, не добігли до того скла, лишилися на порозі спальні, коли бігли. Лишилися на порозі, тому так вийшло, що ми. А потім тут же почала жінка кричати, що вбили людину, і тут багато людей було вночі, було страшно. І почекайте, коли це все сталося, ми вийшли на вулицю, тому що всі почали виходити. Ну це природньо. А куди мені сидіти в квартирі між збитого скла? Я вийшла на вулицю. Спочатку я була в якомусь ступорі. У мене такий стан був, що я як зомбі. А потім вже, коли я зрозуміла, що запах газу, він мене отак трошки мобілізував, і я почала дзвонити вже з телефоном. Потім вже нам сказали, що треба дзвонити на 1580, і ми вже почали туди дзвонити.